Вітаю, з вами Полуничний БАТЯ. Вітаю глядачів та підписників каналу, гостів. Декілька слів по розсаді, які плани, які цілі, які вже є замовлення і який у нас етап підготовки. Значить, зараз у нас ранішній полив, скажімо так, водні процедури. Там є 3-4 рядочка бріли, отих довгих, то я їх зробив на замовлення. У мене замовили 2700 штук бріле, я їх вже підготував, зараз просто поливаю. Треба буде потім їх обробити ще від гнили і від шкідників інсектицидом та фунгіцидом. І, в принципі, декілька тижнів вона буде готова до відправки. Тут у нас три коротеньких амі, я їх робив одні із самих перших. Тому буквально зараз покажу, як вони зараз виглядають, який у нас тут корінь. Зараз. Ось. Це у нас зараз такий корінь, це їй десь 1,5 тижні. 1,5 до 2, я точно не пам'ятаю. Десь я на початку липня її робив орієнтовно. Де це ще тут такий, що був прозорий стаканчик. Ось. От. Такий у нас кущик, так буде вона відрізатися і отака буде до вас приїжджати. Дивіться, яка шийка, який міцний, хороший пагін. Тому розсаду робимо якісно. Телефонуйте, замовляйте. Я номер телефона залишу. Орієнтовно я вже половину своїх можливостей замовив, тобто в мене десь замовили 5,5 тисяч. Ну, ще стільки ж зробити фізично зможу, але більше навряд чи. Тому, хто ще не встиг, замовляйте, записуйтесь. Скоро буду починати перші відправки. Хто за мною слідкує, буду до вас телефонувати та обговорювати в деталі, як, коли краще і куди вам відправляти. От. Тому якось так. А ще одну секунду. От я попередньо теж днів 5 назад зрізав першу, просто поглянути, як вона себе буде вести без маточного куща. І от зараз покажу. Все добре, все стоїть. Оце по факту я вам таку розсаду буду відправляти. Ви цей стаканчик просто в землю Розсаду виймаєте і собі в землю садите. В принципі, нічого важкого, все дуже добре, розсада доїдає супер, доїжджає, тому що вона йде в стаканчику, я її гарно злию, полию, вона буде добре стояти і не буде з нею ніяких проблем. Ось така от у нас розсада. Тому, кому цікаво, пишіть, телефонуйте. Є два сорти: Амі та Бріла. Якось так.